Знайомтеся, це Керолайн, русалонька з приголомшливим голосом, але, на превеликий жаль, без грошей. Тому їй доводиться працювати на іншу русалоньку – Дженні. Безглузду багачку зі значного роду. Вона терпіти не може спів Керолайн, адже вважає, що в неї жахливий голос. Тому хоче, щоб вона прибирала мовчки. Злісна Дженні ніяк не виходить у неї з голови.
Ведь Дженни считает, что именно она обладает голосом сирены и терпеть не может конкуренции.
У заможної русалки дуже поганий характер.
Все, что остается Кэролайн, молча делать свою работу.
Вона обожнює всіма попихати, особливо своєю наймичкою Омаром Олівією. Невже заможна русалка читатиме газету сама?
Сегодня Оливия принесла газету с опозданием.
Нехай Олівія читає. Серед нудних морських новин знайшлося цікаве оголошення.
Среди газетных колонок
Схоже, було оголошення про конкурс «Голос морів». І це саме те, що потрібно Дженні. Вона віддавна мріє про статус славнозвісності. Керолайн набридло її бідне життя. Вона так мріє про іншу долю. Невже їй все життя треба буде мити підлогу? Однак Нептун підготував для неї несподівані новини. По мушлефону їй зателефонувала подруга Джулс та повідомила про конкурс. Джулс впевнена, що саме Керолайн переможе в конкурсі. Керолайн, твій час настав! Тим часом Дженні вже розпочала підготовку. Під час занять до неї дійшло, що вона зовсім не вміє контролювати голос. Доведеться наймати вчителя з вокалу. На щастя, Олівія вже знайшла репетитора, відомого співака Джонні Синглтона. Це один із найуспішніших виконавців у Тихому океані. До того ж, заслужений артист Великого бар'єрного рифа. Він змусить співати навіть водорості, якщо робитиме паузи в самозакоханні.
и лауреат премии «Золотого моллюска».
Олівія розуміє, що це надовго. На щастя, у неї є біруші. Вони врятують її від криків Дженні, хоча би на якийсь час. О, Нептуне, яке блаженство! Керолайн теж вирішила звернутися до Джонні Синглтона. Вона сподівається, що відомий співак допоможе безкоштовно. Можливо, якщо помітить її талант. В газетах писали, що в Джонні велике серце. Проте під водою газети теж брешуть. Джонні одразу ж виставив прайс-лист. Він не має намірів займатися благодійністю. І так розлютився, що аж поперхнувся. І міг би загинути, але Керолайн врятувала зірку склянкою води. Джонні побачив таку доброту і погоджується повернути боржок. Він візьметься за навчання Керрі, якщо вона пообіцяє старанно вчитися. Все ж таки Джонні не такий вже цинік.
Дженні розуміє, що одним голосом конкурс не виграти. Необхідно підготувати розкішний образ. І в цьому їй знову допоможе Омар Найманець. Одна з численних проблем Дженні в тому, що вона дуже перебірлива. Олівія дуже втомилася від цього. Яку зачіску вона не зробила би, Дженні завжди буде незадоволена. Завжди знайдеться щось, що їй не сподобається. Будемо відверті, їй завжди буде щось не подобатися. І терпець Олівії уривається. Вона не має наміру потурати тиранії Дженні. Нехай шукає рибу клоуна, а Олівія звільняється. У Керрі є її улюблена сукня. Ось тільки вона трошечки зносилася. Це не може не засмучувати. Але вона так легко не складе руки. Від бабусі їй дістався рецепт, як за допомогою магії перетворити стару сукню на нову. Керолайн ще не випробувала цю магію, тому потрібно буде уважно дотримуватися рецепту. Знадобляться каміння, морська сіль, водорості, трохи води, мушлі та корм для риб. Тепер все потрібно додати в каструлю до сукні. І прочитати заклинання. Ох, Керолайн, хоч би в тебе все вийшло. Швидше би глянути на результат морської магії. Колір, звісно, інший, проте сукня вийшла неймовірною. Дженні ніяк не може повірити в зраду Олівії. Зачіска жахлива, сукня жахлива, ще й найманець звільнився. Це не може продовжуватися. Дженні знадобиться новий помічник, який не зрадить її в відповідальний момент. Дженні вирішує найняти акулу шоу-бізнесу, агента Шарк, справжнього професіонала, яка докладе всіх зусиль, щоб зробити з Дженні суперзірку океанічного масштабу.
Ты будешь неотразима в нем. А теперь бегом наряжаться.
Добре, що для Дженні гроші зовсім не проблема. Тепер вона набагато впевненіша в тому, що переможе. У Керолайн є свій секрет ідеального макіяжу. Її улюблені вихованці – мальки. Для ідеального макіяжу русалкам не потрібний дорогий стиліст. Потрібні креативні рибки.
Тільки погляньте, яку красу зробили маленькі художники. Керолайн просто чарівна. Агент Шарк починає розуміти, чому ніхто не хотів працювати з Дженні. Вона просто нестерпна клієнтка і своїм голосом легко може звести з розуму. Ця русалонька точно не успадкувала легендарні таланти предків. І якщо кораблі раніше й тонули через русалок, то від голосу Дженні вони б вибухали. На щастя для агента Шарк, Дженні практично задоволена макіяжем. Однак їй хочеться підкреслити свій заможний стан. І в цьому агентові Шарк допоможе золота пудра. В Дженні буде найдорожчий образ на конкурсі. Наша заможна русалонька вже збирається в дорогу. Зрозуміло, їй знадобиться найдорожчий літак. Вибір зроблено. Тепер настав час збирати речі. Та не власними ж руками, певна річ. Тому Дженні викликає свого агента. Здається, вона забула, що агент – це не наймит. Добре, що Шарк справжній професіонал. Вона чудово вміє ігнорувати примхливих клієнтів. Керолайн залишилося всього нічого – дістатися до конкурсу. Вона знайшла квиток, але він не для її достатку. Ще й офіціант приніс чек зі страшною сумою.
Oh my god.
Хто би міг подумати, що це кафе таке дороге. Керолайн терміново потрібно шукати вихід із ситуації. Їй в пригоді стане сила сирени. Офіціант зачарований і готовий сам сплатити рахунки.
Oh my god.
Справжня сила русалки. Однак її голос зачарував не тільки офіціанта. Керолайн вразила чоловіка в кафе, і він, у свою чергу, подарував їй спеціальне запрошення на конкурс і залишив свою візитівку. Ось це дійсно неймовірно щастить. Керолайн ще ближче до своєї мрії. Мрії стати голосом морів. Ось тільки не всі погоджуються з цим бажанням. Підла Дженні вирішила позбутися конкурентки, позбавивши її голосу за допомогою лимонної кислоти. Та підступний план не спрацював. Адже бідолаху в останній момент вирішила врятувати агент Шарк. Начхати на гроші. За огидну поведінку Дженні має бути покарана.
Thanks.
Навіть якщо її звільнять через це. Дженні виступатиме наступною. Вона як ніколи налаштована рішуче. Проте одна невелика випадковість грає з Дженні злий жарт. Агент Шарк провокує перетворення. І за лічені хвилини до виходу на сцену образ зіпсовано.
Okay.
Це повна халепа. Агенте Шарк, терміново потрібно виправити ситуацію.
Дженні лютує і, здається, зірвала голос, але все ж виступить будь-якою ціною.
Она как никогда настроена решительно.
Щоправда, в журі її виступ викликає не захоплення, а напади сміху. Дженні стала жертвою власної агресії і в істериці залишає сцену. І ось нарешті настав момент виходу Керолайн. Вона помітно нервує та, помітивши журі, швидко заспокоюється. Тепер вона готова співати. Всі просто зачаровані її голосом. Журі просто в захваті. Однак підлість Дженні не знає меж. Вона підставляє Керолайн. На щастя, її вже не зупинити. Навіть несподіване перетворення не заважає їй заспівати пісню і зіграти соло на трикутнику. Нарешті Керрі стала відомою співачкою та голосом морів. Тепер її життя назавжди зміниться. Але, на жаль, лише в мріях Дженні повертає хатню робітницю до реальності. Все це були тільки порожні мрії. Хто із персонажів сподобався тобі найбільше? Розкажи нам у коментарях. Не забудь підтримати ролик уподобайкою та підписатися, щоб не пропустити ще більше наших відео. Зустрінемося на Трум Трум Трік.